З початком воєнних дій в Україні, на жаль, дуже збільшилась кількість бездомних тварин. Хтось тікав від своїх господарів через вибухи, хтось просто загубився, а хтось був вимушений залишити тваринку. Проте дуже багато добрих людей, які хочуть до себе забрати котика чи песика. Сьогодні з Іваном Івановичем Левінським будемо говорити про те, що потрібно найперше зробити, якщо ви з вулиці взяли до себе домашнього улюбленця. Доброго ранку.
Доброго ранку. Коли ми беремо маленьке котенятко або цуценятко, знайшовши на вулиці е, бродяче, то ми розуміємо, що потрібно йти до лікаря, оглянути його і взяти на себе в першу чергу відповідальність і в подальшому робити всі е, міроприємства ветеринарні, які потрібні.
Угу.
Що ж робити з твариною, яка внаслідок бойових дій залишилась без господарів? Це може бути не маленька тваринка, це доросла тваринка, як правило.
Угу.
Ми не знаємо, чи проводилась дегельмінтизація, чи робилася вакцинація. В першу чергу, так як і з маленьким бродячим кошеням або цуценям, ми повинні звернутися до лікаря. Це перше. Для того, щоб лікар оцінив загальний стан тваринки, приблизно сказав її вік, оглянув і порекомендував, які міроприємства в першу чергу потрібно зробити. Як правило, дегельмінтизація не зашкодить, тому що гельмінти є в навколишньому середовищі абсолютно кругом, і тварина через зовсім короткий проміжок часу постійно заражається. Так? Далі, якщо люди взяли на себе відповідальність і хочуть залишити, ну, ми повинні розуміти, що, можливо, є власник, господар, який, ну, по склавшимся обставинам не зміг просто взяти, або на той момент тварина втекла і не зміг знайти, але був вимушений десь буквально недалеко, можливо, в сусіднє місто або селище переїхати і сумує за нею.
Угу.
Тому було би непогано, в першу чергу, що викинути в Фейсбук, так, і в різні групи, розмістити оголошення для того, щоб, можливо, власник, ну, знайшовся і повернув би собі тваринку, або ж, якщо він не зможе повернути тваринку по цілому ряду якихось інших проблем, то тоді в нього можна дізнатися інформацію, скільки ж все-таки справді років, які вакцинації робилися, якщо робилися, якщо не робилися, тоді ви будете знати, що з твариною, які міроприємства робили, які не робили, що робити далі.
Розмістити оголошення. Захочу повернути. Угу. Друзі, ми знаємо, що завжди ми хочемо подбати про наших маленьких пухнастих улюбленців і про тих, які теж втратили свою домівку. Тому слідуйте цим легким правилам, і у вас все буде добре.